Футбольний прогноз. ФІНАЛ клубного чемпіонату світу під егідою FIFA, який в ці дні проходив і вже завершується у неділю 13 липня в Сполучених Штатах Америки. ФІНАЛ відбудеться в Іст Ратерфорді. Іст Ратерфорд – це майже вже, можна казати, великий Нью-Йорк, Нью-Йоркська міська агломерація, друзі. Це десь приблизно 15 кілометрів на північ-захід від Манхеттена. Тобто якихось 20 хвилин навіть в пробках, і ви вже в Іст Ратфорді. Тут знаходиться неймовірний, велетенський, вмістовний і сучасний стадіон, універсальний Мідленд Стадіум, якщо я не помиляюсь. Мідовсленд Стадіон. О, отак правильно. Уже запам'ятав. Він вміщує більше, ніж 82 тисячі глядацьких міст. Це чисто дозволених FIFA на футбольні матчі. Отже, вмощуємось зручненько, не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу, за що я завжди наперед вас щиро дякую. ЧЕЛСІ ПСЖ. ЧЕЛСІ ПСЖ дійшли до фіналу і у неділю о 22:00 за Києвом на ось цьому стадіоні в Іст Редфорді будуть грати у фіналі FIFA клубного чемпіонату світу. Попри різні висказування, попри різні доволі протиречиві варіанти прогнозів, мій прогноз відрізняється лише від тих, хто, скажімо так, сліпо і тупо топить на ПСЖ. Я не вважаю, що ПСЖ тут фаворит. Навіть попри набагато більше втрати в складі команди, ЧЕЛСІ має так само, як і ПСЖ, 50 на 50% ймовірності стати клубним чемпіоном світу 2025.
Тому що, дивіться, якраз таки і ЧЕЛСІ, і ПСЖ пройшли майже однаковий, навіть начебто заглянути в дзеркало, ідентичний шлях. Получається, по грі в основний час по одному програшу лише. І що я помітив, не знаю, чи помітили ви, друзі, і ЧЕЛСІ, і ПСЖ поступилися бразильським клубам. Ви помітили? Якщо я не помиляюсь, ПСЖ програли Ботафогу, а ЧЕЛСІ, в свою чергу, також, якщо я правильно запам'ятав, Фламенгу програли. Фламенго. Ботафого і Фламенго. Обидва клуби — це бразильські клуби. І досить такі потужні. То, дивіться, получається однаковий шлях до фіналу. І по одному програшу всього в цьому клубному чемпіонаті світу. І саме і ПСЖ, і ЧЕЛСІ програли бразильським клубам. Тому я вважаю, що і фортуна, і сплив обставин, ну, єдиний, може, кого і насторожує мінус у ЧЕЛСІ, це проблеми трішечки зі складом. Але я вважаю, що і на лаві захисних у ЧЕЛСІ є повноцінні заміни, які не послаблять складу команди. А можливо, навіть і підсилять, тому що саме на таких турнірах відкриваються нові імена. Я вважаю, що 50 на 50. І саме тому я тут, друзі, прогнозую: обидві заб'ють. Це перше. І я хочу сюди, як знаєте, на новорічну ялинку начепити ще одну іграшку. Але лише тільки одну. Обидві заб'ють — це ялинка, а одна іграшка, одна велика різдвяна кулька — це буде тотал більше 2,5. І я, об'єднуючи це все у прекрасну святкову ялинку, я кажу: ЧЕЛСІ ПСЖ обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Оце все разом. Виходить у мене, не знаю, як у вас, у ваших довірених БК, у мене там, де я ставлю, там 1,91 коефіцієнт. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, лайки, коменти. Дякую наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хай живе Україна! Слава Україні! Всім до зустрічі, па-па!